Доброго дня, мої шановні. Я не попереджувала, але вирішила вийти. Вирішила вийти, у мене був пост «Гідність, цінність тіла», і я далі забула. В принципі, і без нього кожен з нас може почитати визначення гідності, ну, наприклад, у Вікіпедії. Гарно написано. І, до речі, про цей термін, психологічний термін, розмовляли вже дуже давно і написано дуже багато. І коли ви в нього поглибитесь, ви побачите, наскільки це має бути притаманне, це гідність кожній людині, кожній особистості, як я в собі. Подивіться, я в собі, тобто душа в тілі, тобто психосоматика. Психа – душа, соматика – тіло, наша душа в нашому тілі. І оце є будиночок для нашої душі і нашого духа. І все те, що ми робимо, має бути гідним. І нести себе ми маємо гідно. І цю гідність кожна людина мала живити в себе з молоком матері. Чи кожен з нас знає цінність я, цінність себе? Знедавна, а може хтось і давно, знає, що є точка я. Знає, можливо, знає, що найкраще за все відчути себе і що перші нейронні зв'язки у нас починають іти серцем, і що всі питання до себе, свого майбуття, своєї можливості необхідно задавати собі всередину. А всередину це тіло. А що ж таке я в тілі? А як же треба за цим тілом доглядати? А як же ж визнавати, що це та цінність, якою ми втілені тут, зараз, на цій землі?
І це розуміти, і є три розуми. Розум голови, розум душі або серця і місце в тілі. Трошки нижче опустилась, мабуть, ви мене не побачите, але це там, де у нас сонячне сплетіння. І я думаю, що цей пост я буду ще ділити і розповідати про ті болі, тому що ми з вами всі головастики, всі виховані, ми знаємо, ми розуміємо, ми все самі, але не зовсім так. Я тут, я є тут, я всередині. Поверніть, будь ласка, себе в своє тіло. Це є один з основних болей багатьох людей. Ми часто відлітаємо і не повертаємось. Для того, щоб відчути себе, я часто, коли виходила, казала, будь ласка, заземліться, пошкрябайте пальчиками ваших ступнів об підлогу. Це найперше і найменше заземлення. А ще заодно трошечки відчуйте одяг на собі, на своєму тілі. А відчуйте, як ваше волосся торкається до вашого обличчя, якщо воно у вас довше, до вашого тіла. А ще, будь ласка, зміцніть ваші м'язи сідниць, а, будь ласка, надмухайте ваш живіт. А запустіть подих через ніс, відчуваючи його легку проходимість, м'якість, і запустіть до діафрагми. І ми кажемо, я є, я тут, і мені тут безпечно. І якщо ще досі ви не зовсім себе відчуваєте, будь ласка, зробіть такі пригоршні або кулачки і тихенько себе простукайте. Я є, я тут, мені безпечно. І поверніть, будь ласка, голову наліво повністю, не очі, повністю. Вдихніть і видихніть, і потім так само повільно озираючись по всьому простору з думкою і відчуттям «я є, я тут, і мені тут безпечно», бажано порахувати хоча б 4 кутки. І так само поверніть голову праворуч, і так само повільно оточіть і зупиніть погляд на кожному кутку. Це є заземлення. А пам'ятаєте, що я з вами робила тапінг?
А про три розуми, як я вам тільки що казала, я розумію і усвідомлюю те, що я стараюсь повернутися до себе. Я відчуваю свій легкий дотик і повернення в тіло, і долоня на точку Я. І я даю місце своїм відчуттям в своєму тілі. У мене дві руки лежать на сонячному сплетінні. І знову вдих і видих. І, будь ласка, стукайте себе, стукайте, повертайтеся. І заодно це одне з виходу з болі. Ми не розуміємо, що ми є тут. І навіть життя заходь не завжди працює, а це одна з технік вправ, яку ви повинні казати собі, коли відкриваєте очі зранку, тому що ми з вами підходимо до сну, це як помираємо, день закінчений, і вранці прокидаємось, ми знову народились. Вітаю тебе, новий день. І так, як я вам вже сказала, життя заходь, краса заходь, сяйво заходь. Я є, я відчуваю себе. І простукали себе, це як заземлення, це одна з вправ заземлення. Якщо ви себе не відчуваєте і навіть не визнаєте, що ви себе не завжди відчуваєте. І навіть і потім ще одна з методик, якою можна повернути себе назад в тіло, дати собі усвідомлення, що я себе поки не відчуваю. І навіть якщо я думаю, або якщо я не відчуваю себе, я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я не зовсім себе відчуваю. Де я? Давай вернись до мене, вернись в будинок, душа. Я тебе вже чекаю і навіть очі відкрила. А де я? Я себе не зовсім чую. І навіть якщо я не зовсім себе відчуваю, і начебто я ще не повернулася додому, я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я хочу повернутися, я хочу бути в тілі, душа, вернись додому. Я є, я тут, і мені тут безпечно. Я навіть не знаю, але я постараюсь себе повернути. І далі я розумію і усвідомлюю цінність свого дихання.
Я розумію, усвідомлюю і хочу повернути себе додому. Я бачу, наскільки я хочу повернути свою душу в своє тіло. І навіть я дихаю правильно, і навіть я опускаю повітря вдиху до сонячного сплетіння. Я кажу про ці свої маніпуляції сама з собою, бо я хочу повернутися в тіло. Я розумію, усвідомлюю, я повертаю свою душу, свій дух в своє тіло. Я даю місце в своєму тілі диханню, відчуттю і кожному почуттю. Я відчуваю, я повертаюсь, я дихаю, я бачу, я радію цьому факту. Я розбиваю всі сумніви і всі якісь, я не знаю, перешкоди. І в цьому прекрасному стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я насичую ще більше і більше енергією і бажанням повернутися в тіло. Я розумію, наскільки це необхідно, бо це моє життя, і я є тут, на землі. Я усвідомлюю, що моє життя – це цінно, це гідність мене як людини. Я бачу свою гідність і цінність свого тіла, і для цього буду робити фізичні вправи. Крім дихання, заземлення і фізичних вправ, я буду постійно дбати про своє фізичне навантаження в тілі. Моє фізичне навантаження, мої фізичні вправи – це користь для мене і мого тіла. Я вдихаю, я видихаю, я насолоджуюсь життям. Краса, заходь. Я даю радості, задоволенню і відчуттям затишку місце в своєму тілі. Я радію, я пишаюсь, я дихаю, я навантажую фізикою тіло. І в цьому прекрасному стані я все одно живу. Я розбиваю свою невпевненість, я повертаю себе в тіло. І в цьому прекрасному стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І насичую себе ще більше енергією, ще більше і більше енергією. Я розумію, наскільки важливо дати собі життя. Я розумію і усвідомлюю, наскільки необхідно дихання, фізичні вправи і правильне харчування для мене, для мого життя. Я бачу користь в своїх вправах, діях і планах для мого життя. Я дихаю правильно і рівномірно і даю місце цьому в своєму житті. Я кажу про цінність і цілісність себе в цьому житті і даю цьому місце. Я розумію, усвідомлюю і ось тут так провожу енергію для життя. Я даю життю, диханню і користю місце в своєму тілі.
Я дихаю, я радію, я посміхаюсь, я бачу цінність, я втілюю своє життя в себе. Я розбиваю всі невпевненості в своєму житті і необхідності себе. Я набиваю свою гідність і піднімаю її. І в цьому прекрасному стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я даю собі максимальну кількість енергії. Я розумію, що енергія мені потрібна. Я усвідомлюю необхідність і цінність всіх енергій в своєму тілі. Я бачу користь цих енергій для себе. І я застосовую і рекомендую кожному застосовувати енергію в своєму житті. Я вдихаю енергію і насичую нею своє тіло. Я кажу про користь енергії і цінність її для кожного з нас. Я даю місце. Я вдихаю, я енергізую, я радію. Життя заходь, краса заходь. Заходьте, я повернулась додому. Я даю місце життю в своєму тілі. Я дихаю, я радію, я посміхаюсь, я бачу, я балакаю. Я розбила всі свої перешкоди і сумніви, і в цьому прекрасному стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І тепер ми робимо з вами метелик, кладемо дві руки собі на точку Я і біля ключиць, і трошечки заспокоїмося, дихаємо рівномірно. Будь ласка, застосовуйте цю техніку для того, щоб багато в неї є якостей і можливостей. А поки що, якщо я забула сказати про себе, то я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. І ще одне, все-таки я пішла навчатись на психолога. Я отримала сертифікат розстановника на грошових розстановках на картах. Я є, я радію, я живу. Всім гарного і плідного дня. Всього найкращого. До зустрічі!